І всім знову привіт! Ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктюб. Знову я з вами Анджеліна. А про яку книгу ми сьогодні з вами поговоримо? Ви не дізнаєтесь, поки не підпишетесь на наш канал, не поставите лайк і не нажмете дзвіночок. А сьогодні у нас така дуже прикольна книга, яка зветься "Чорний кіт помічник". Одиниця. Дотримуйтеся порядку в резиденції. Написав її Хон Мінджон і Кім Джехі. Це, як я зрозуміла, японська чи китайська книга від видавництва "Моя книжкова полиця". Мені ця книга дуже сподобалась, ми її купили на книжковому арсеналі в Києві, який був недавно, і видавництво "Моя книжкова полиця" нам зробило на неї акцію 50%. Мені вона дуже сподобалась, тому я її купила. Тут про чорного котика і про нього різні історії і так далі. Тут різні ось такі історії. Тут сторінок 78. Вона читалась для мене легко. Тут були типу історії "Перепрошую", "Поки не повернеться мама", "Танець з котом", "Пан посилка", "Чорний кіт сторож", "Слово чорного кота". Ось такі історії. Це було про котика чорного, який прийшов під дощ. Він розумів людську мову. І він під дощом прийшов до охоронника, до дідуся, і жив в охоронці, поки не повернеться його мама. Тут були різні історії про нього, як йому дідусь розказував, що він нікуди не йшов, що тут люди не дуже люблять котів, і ще чорних, але <laughs> він знайшов з ким познайомитись. Мені дуже сподобалася ця книга. Я вам раджу, я її раджу і вам, і дорослим, і маленьким, все одно раджу вам її прочитати. А ви читайте різними мовами: англійською, словацькою, чеською, польською, німецькою, різними мовами, але тільки не російською, тому що на що вам це треба? Ну а всім па-па-па-па!